Всім привіт! Відео починається з того, що хочу сказати, тільки в минулому відео виставив на продаж косарочку свою. От, і в OLX закинув, і відразу позвонили на наступний день. Тобто сьогодні зранку за косарку, і вже хочуть приїхати в суботу зранку, ймовірно, її забрати. Ну так, відсотків на 90-95, що її заберуть. Ще в п'ятницю вечірній контрольний дзвінок, і в суботу її віддаю. Що по косарці там цікаво, що ти ціну не кажеш, що ти загадками говориш, якими загадками? Сказав, подивіться, скільки в інтернеті коштує, і на 1000 дешевше. От, коштує вона в інтернеті 6700 на даний момент. От, і відповідно на 1000 дешевше буде скільки? 5, там 600 чи 700 скільки. Я виставив її за 5000. За 5000 виставив її. Чому? Тому що в магазині Ромб, де я її брав, зараз є акція, безкоштовна доставка. Тобто, якби ще за доставку платити, то було б гривень 700. Ну, а я вже пообіцяв, що буде на 1000 дешевше. Тобто, відповідно, 6700 мінус 700 буде 6, і мінус 1000, обіцяна мною. От, 5000. І летить вона з молотка. Ну, я приїхав, буду працювати, буду розказувати деякі такі допоміжні моменти, які можуть допомогти вашому сільськогосподарському бізнесі. І згадав, що ну, я от взяв пакет, закинув там з квартири, сюди привожу на дачу порожні пачки. Це з кави допіо, різні смаки. От, і згадав, що дзвонить до мене Сірий, не дзвонить, а пише там на Viber. Каже, купив каву, показує там, не буду казати яку. Каже, як думаєш, нормальна? От, кажу, не знаю, попробуєш, скажеш. Потім через трошки пише мені, ні, то не то. <laughs> Помните, а ми в минулому відео тут пили біля машини каву допіо з ним. Ну, тому що кава, вона буває різна. Це як, наприклад, хтось п'є пиво, там вже по ньому розуміє все. Комусь такому загальнопересічному дай такого і такого пива, він може не зрозуміє різниці, чи з вином так само. Так само і з кавою. От, якщо ти вже її часто п'єш, розумієшся, там, ну, слухаєш, тобі про неї цікаво, ти розумієш, що кава буває різна. От. Сергій теж розуміє, сказав, що та кава, що він купив, то каже, щось не то. <laughs> Так що, кому потрібна кава допіо, от, це порожні пачечки я сюди привіз, у нас тут вже їх сотні, просто тут їх складуємо, щоб на квартирі не валялись. Кому потрібна кава, класна кава, залишу посилання на цей сайт в описі. І ще є промокод. Промокод Eduard, він дає 7% знижки. До речі, ми сьогодні з друзями також замовили собі каву. Якраз от сидів в машині недавно, переказував кошти.
Отак працюю, зграбую ту малину, щоб от не було його на полі, скосили ми, тепер треба все повиносити. І думаю, розкажу вам, який напрямок мого господарства. Колись в сільському господарстві, там, наприклад, якщо були якісь колгоспи чи якісь там фермерські господарства, є таке поняття, там питаються, який напрямок в господарства? В когось рослинницький, в когось тваринницький, в когось рослинницько-тваринницький. І то все звужується, звужується там до зернових, технічних, там, ну, всякі там. От. Так само, який напрямок в нашого господарства, зараз розкажу. То дивіться, глядачі, який напрямок нашого господарства. От звідси і аж туди грабати мені граблями. То є жарт, звичайно. Напрямок я навіть не знаю, як його сформувати, бо я так не готувався, але цікава тема. От, думаю, напрямок буде складатися з кількох слів. Дивіться, якщо взяти от малина, здається, що ми займаємося малиною там, чи полуницею. Ну, в нашому випадку просто займатися ягодами на продаж. Воно, я не скажу, що воно там йде в убиток, не скажу, що воно виходить на ноль. Воно приносить прибуток, ну, але чи той прибуток вартий тих зусиль? Ну, якщо нічого вже так нема що робити, то на безриб'ї і рак риба, як кажуть, приказка така. От. Але ми займаємося в комплексі, ми займаємося тою малиною. То все, у нас YouTube канал, який ви зараз дивитесь, всі фішки малинового бізнесу, то все там, як ми здаємо ту малину, як різні нюанси, як люди там приходять збирати, збираємо, на прийомку заїжджаємо, там різні такі моменти, чи курйозні, чи якісь конфліктні. Все це показуємо, тому підписуйтесь на наш канал, будете стежити ціни, різні пропозиції, знаходимо партнерів для співпраці в цьому нашому бізнесі, в нашій справі. От. Тому, ну, це такий комунікативний засіб YouTube. Плюс, от, як я вже сказав, він знаходить нових партнерів, нові бізнес-ідеї якісь допомагає нам знаходити вас, а вам знаходити нас. Ми одні одному корисні. Так що підписуйтесь, на протязі року генеруйте ідеї і звертайтеся до нас. Плюс, ну, яка-не-яка копійка якась капне там з Америки, з того Ютуба, монетизація. От. Плюс ще може якийсь рекламодавець десь появиться. І то все воно, дивіться, вже як би сформується такий напрямок. Малинно-ютубний напрямок господарства. Чи як сказати.
Ягідно-ютубний. Малинно-ягідно-ютубний, да? Але то теж ще ж не все. Ягоди і ютуб це, звісно, добре. Але ще ж є. І от ще є саджанці. От, тому, коли закінчуються ягоди, логічно, що ми продаємо саджанці. І доволі успішно, і доволі вже не один рік, не один сезон. Є постійні клієнти, люди задоволені. Саджанці продаються не з цього поля, що ви бачите, це чисто для ягід. Саджанці продаються на таких професійних ділянках, професіоналами вирощені. І дуже є багато різних сортів. І не тільки малина. Все це в нашому телеграм-каналі, тому підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі відео. І таким чином ми бачимо, що формується такий вже напрямок нашого господарства. Ягідно, ютубно-ягідно-саджанцевий, чи як. Можете самі запропонувати. От. Плюс, чому я сказав, що це може, ну, скажу щось таке, що може допомогти вашому агробізнесу. Що може допомогти вашому агробізнесу, знаєте що? Те, що треба, ну, якщо вам це потрібно, якщо вам потрібні якісь клієнти, якщо вам потрібні нові знайомства для співпраці, якщо вам потрібна самодисципліна, тоді вам потрібен YouTube або TikTok. Це вже не для дітей, давно не для дітей. Це колись, коли ми, отакі дівчата і хлопці, були малими, то соціальні мережі, вони були якби не для дорослих, ну так всі знали, а для дітей. Там щось якісь картинки виставляти, такі во, щось для молодіжі. От. А зараз, коли появився TikTok, там пару років назад всі сміялися, о, тіктокери, тіктокери. Зараз дивіться, про TikTok хто говорить. Президент Америки, той, хто конструює ракети, там Маск, ще там всякі. Ну, TikTok це вже ого-го. Тому для простої такої людини, як я, TikTok чи YouTube, воно теж є рушієм нашого бізнесу. Якщо нам щось треба продати, знайти нових клієнтів, всі соцмережами там, чи Instagram, що більше кому до душі, використовують для своєї суто роботи. Не для там якогось звеличення, чи щоб з днем народження вітати, чи картинки, там, чи просто якісь свої філософські ідеї. Може хтось і для того. От. Ну я використовую YouTube як робочий інструмент.
І вже я розказав, як він получається робочим інструментом, що він дає. Граблями я можу тільки гребсти, все. От гребу граблями і все. А завдяки Ютубу я можу продати саджанця, я можу знайти нових партнерів, я можу отримати якусь американську копійку. Також немаловажним, якщо в тебе є там YouTube чи Instagram, і ти робиш свої цілі публічними. От, наприклад, я сказав, я займаюся малиною. Тобі вже якось чи погода погана, чи не хочеться, чи ще там щось. Ти би вже сів і сидів. Ну, може, не всі, а от є така категорія людей, погодьтесь, що потрібна якась мотивація. Коли ти робиш свою ціль публічною, заявляєш про це своїм підписникам, глядачам дорогим, от, тебе воно мотивує. Та слухай, треба вставати, їхати робити, бо ж, ну, треба, ну а як? Вже стільки пройдено, треба. Це теж немаловажний інструмент. Так як будильник тебе будить, YouTube тебе дисциплінує. Тому для роботи, якщо у вас ще немає соціальних мереж, я не наполягаю, не заохочую, звісно. Просто, що пороздумуйте, можливо, в розумних таких цілях якихось, і щоб це не забирало вашого багато дорогоцінного часу, і просто чи буде це оптимальним інструментом для вашої діяльності, чи може вам і так нормально. Хотів донести, що це вже не як там для дітей, там що-небудь, а що це робочий інструмент. І дуже професійний і дуже продуктивний інструмент. Я думаю, зараз багато з вас подумали, <laughs> ну так подумки, що та ні, соціальні мережі, навіть якщо ти і правий, це все одно не для мене. А що то скаже мій сусід, мої однокласники, мої родичі? Та ну, не хочу. Ну, добре було би вже мати, але отак починати це якось тяжко. <laughs> Ну, ви подумайте, що це інструмент, до якого ті, хто хоче розвиватися, ну, вони його, багато з них, може, і мають. Ну, можливо, вам потрібна якась мотивація. Якщо ви вирішили, що вам треба, але просто що встидно, то якщо вам цікаво, можете написати в коментарях. От, я запишу, як я почав. Якщо ви то все послухали і все-таки вирішили, що ні, соціальні мережі не для вас, але ви вмієте щось дуже таке класне виростити, яке потрібне людям, яке є цінністю для людей, і ви хочете просувати цей товар в соціальних мережах, зокрема в Ютубі і в Телеграмі, ми можемо з вами співпрацювати. Але для цього нам потрібно переконатися, що цей продукт дійсно є хороший, що ви, людина, є не тільки хороша, але і надійна та пунктуальна. Це дуже важливо для інтернет-продаж. Тому ми готові до співпраці. Записуйте відосики про своє господарство, про свою діяльність, присилайте нам. Можливо, почнеться нова, хороша, прибуткова співпраця як для вас, так і для нас, так і для наших глядачів. Буде вона корисною. Як зв'язатися? Посилання на Телеграм, на мій псевдонім в Телеграм є в описі каналу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там також є зв'язок зі мною особисто.